Доброго дня. Нутріям дівчатам 6 місяців. Стає питання, парувати їх чи не парувати. Вчора провів контрольне зважування. Вчора їм було 6 місяців, грубо сказати, плюс-мінус пару днів. Тільки їх по 3 кілограма. Набрали вони мало, виходить, за місяць злякались. За місяць набрали пів кілограма, грубо сказати. Пів кілограма 600 грам. Чи злучати їх, чи не злучати, я не знаю, тому що балакав із заводчиком, якого я брав їх, то він сестер їх уже позлучав, уже посоздавав сім'ї. Тобто зрозуміло, чому вони малі. Він не ждав, поки вони виростуть. Можливо, можливо так, можливо, ні, не знаю. Що я робив? Кормив їх вдосталь. Каша в них все время в доступі була. Зараз воно зеленої трави приніс, проглистував їх. Глистовку пройшли успішно, глистів не бачив. Звір чувствував себе чудово, так що сподіваюсь на краще. Місяць ще потримаю їх, а потім кину до самця. Тому що, мабуть, це просто вони маленькі. Порода така. Не порода, а ну, просто в такого заводчика взяв. Так що, новачки, будьте готові. Що в інтернеті ми дивимося, все чудово, все прекрасно, все велике, все замечательно. На самом деле трішки воно иначе. Ну, може, мені не пощастило. Поки що не буду брати нових, я б самця оставив би, а дівчат би поміняв би, но пішов на ринок місний, у нас там по п'ятницях ярмарки, і побалакав з нутрієводами, які повиносили тут нутрій місцевих. То я вам скажу, коли я питав вагу, то майже ніхто не відповів, тому що ми їх не важимо, от скільки місяців і злучаємо. 5-6 місяців і вже злучаємо. Кругленька зробилася, вже злучаємо. То після цих розговорів я вже зрозумів, що тут шукати самець бесполезно. А куди з'їхати, самі знаєте, це не так все просто. Може, хтось десь комусь передасть, ну це треба теж шукати. Так що будемо пробувати з цими і шукати нових самиць. Самець важили теж 7 з копійками. Це йому 8-9 місяців, і його, ну, більше 7, ну, десь 7,5, ну, це з мішком десь так. Ну, він великий на вид. Ну, він хоч апетит хороший. Так що ще місяць почекаю і буду злучати тих, які є. Тому що треба і вольєр переділувати, вони тут вже його трішки розібрали. Дівчата лякливі, світло включив на телефоні, лякливі.
Ну, округлилися вони хорошо, стали вони, ну, не длинніші, а кругліші. І заводчик, якого я брав, мене лякає тим, що я їх перекормив і вони можуть не загуляти. Так що можу ще з таким вопросом столкнутися. Зараз сочні корма закінчилися, буряки та морква, ходю, рву траву. Їдять вони і поначалу їли не дуже, зараз вже їдять хорошо. Кашу продовжую давати так, як і давав. Ну, якщо ще хоч по пол кілограма за місяць наберуть, то вже буде добре. Мабуть, одних більшого чекати не варто. Так що, новачки, будьте обережні, бо ми всі понадивляємося відосів про красивих великих, а в реальності візьмемо в людей, і в людей я брав провірених, які все життя займалися нутріями, все життя. І ось такий результат. Так, буду тримати в курсі. Кому цікаво, ставте лайк, підписуйтеся, слідкуйте, як буде продовжуватися далі. Гарного дня вам!